На території Волинської області за добу зафіксовано десять пожеж в екосистемах, спричинених загорянням сухої трави та чагарників. Як повідомили в Де Ес Ен Ес Волині, загальна площа, охоплена вогнем, становить близько дев'яти гектарів. Основною причиною загорянь стало необережне поводження з вогнем невстановлених осіб. У більшості випадків паліїв встановити не вдалося. Найбільше пожеж зафіксовано в Камінь-Каширському районі. Тут горіло чотири рази. У Ковельському районі сталося три загоряння, у Луцькому – дві пожежі, а у Володимирському районі – одна. Наймасштабнішою пожежею у Ковельському районі стало загоряння сухої трави та чагарників на території садівничого масиву «Урожай». Вогонь охопив площу дві цілих дев'ять десятих гектари. У Камінь-Каширському районі найбільше вигоріло в селі Невір. Тут полум'я охопило територію площею два гектари. У Луцькому районі масштабна пожежа сталася у селі Мирне, де вогонь знищив сухостій на площі двох гектарів. У Володимирському районі пожежа сталася поблизу Нововолинська на вулиці Промисловій. Вогонь розповсюдився на один гектар території.